Привіт, я Марія Щербак, я лікар-акушер-гінеколог клініки Lancet, також медичний директор. І сьогодні поговоримо про дуже цікаву тему, яка взриває наш директ завжди. Це звуження піхви. Чому після пологів та з віком втрачається чутливість та піхва стає ширшою? Як можна це змінити і чи має сучасна гінекологія рішення цьому? Давайте розбиратися далі. Дуже часто після пологів або з віком ми відчуваємо так званий синдром широкої піхви. Чого це стається? Перше – це послаблення м'язів тазового дна. Друге – це втрата колагену еластину. І третє – це розтягнення тканин піхви під час пологів. І тому саме ми відчуваємо синдром широкої піхви, нетримання сечі, втрату відчуттів, навіть втрату зволоження під час сексуального контакту. Тому це не каприз, а це зміни, які відбуваються в твоєму організмі з віком після пологів за рахунок гормональних збоїв. Є кілька методів, які можуть допомогти нам з вами в цих питаннях. Перше, це найпростіше, це вправи Кегеля або міостимуляція. Я проти, скажімо так, стільчиків для міостимуляції, але я за індивідуальні міостимулятори вдома. Це справді допомагає, але одне но, якщо ваші м'язи цілі і під час пологів не було розривів. Друге, найпопулярніший метод зараз, який я дуже обожнюю, це лазерна стимуляція колагену та еластину, або лазерне, або радіохвильове звуження піхви. Що відбувається? Ми робимо мікропрожоги лазером стінок піхви, і вона за рахунок первинного натягу зменшується. Паралельно відбувається стимуляція зросту колагену і еластину саме в цих ділянках, і це додатковий каркас для нас. Третє, дуже розповсюджена, це ін'єкція гіалуронової кислоти. Що відбувається? Ми заповнюємо об'єм саме гелем, і тому нам здається, що піхва стала вужчою. Ну і останнє, це саме оперативні втручання, це пластика піхви, яку ми можемо виконувати у нас в клініці. Зазвичай пластика піхви проходить, коли попередні методи нам не дали мініінвазивні результати, і це вже є радикальне вирішення цієї ситуації. Як проходить все це? Спочатку ми з вами знайомимося на консультації, збираємо анамнез, розуміємо, в цьому справа, в тому, що нема тонусу в м'язах або в тому, що тонус втратили саме стінки слизові піхви. І далі ми індивідуально для вас підбираємо метод вирішення вашого запиту. В клініці Lancet ми дбаємо про вас на кожному кроці, від первинної консультації до останнього шва і зняття його. Тому звертайтеся до нас у вирішенні будь-якого питання.